Шановні колеги, педагогічні працівники, ветерани, випускники та учні професійно-технічної освіти. В ці сонячні дні золотої осені професійно-технічній освіті України виповнюється вісімдесят років. Вітаємо з ювілеєм всіх, хто зв'язав з профтехосвітою своє життя. Це життя тернисте, але хто їв терен, той знає, що ця ягода терпка, але прибита морозом солодка. Профтехосвітяни завжди були в перших лавах подвижників, ентузіастів, новаторів. Низький уклін системі та майстрам, які навчали та навчають ремеслу, виховують любов до праці, рідної землі і мови, вчать дружити, вірити, любити. Бажаємо нинішнім і прийдешнім наставникам трудової молоді інноваційного мислення, сміливих проєктів, здоров'я, витримки і ентузіазму. Учням міцних знань і високих злетів, рідній профтехосвіті завжди бути невичерпною криницею майстерності, професіоналізму, добра і мудрості. Наш флешмоб на честь вісімдесятиріччя профтехосвіти. Нас об'єднує одна велика справа. Ми – колектив однодумців.